Доброго ранку, маленькі друзі та батьки! Тема цього тижня – транспорт, помічник людей, дорожній рух та пішоходи і тиждень безпеки. Ми з вами живемо в суспільстві людському. Так багато є правил у ньому. Знати правила ці треба, друже, та й виконувати добре їх дуже. Місто дає нам щоденний урок, тож пам'ятайте за кожен свій крок. Азбуку міста вивчайте завжди, щоб не траплялось ніколи біди. Малята, тож для того, щоб з вами не траплялось біди на вулицях нашого міста, пропоную вам переглянути цікаве повчальне відео, яке називається «Безпека на дорозі».
Доброго ранку, малята! Щоб не втрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачно і бути уважним. Вам цікаво, що означає це? Тоді з'ясуймо це питання, розглядаючи картинки. Мама з дівчинкою переходить дорогу. Дівчинка тримає маму за руку. Мама й дівчинка дуже уважні. Вони слідкують за світлофором, не відволікаються. Як ви гадаєте, чи правильно мама з дівчинкою переходить дорогу? Так, дівчинка з мамою правильно переходять дорогу, тому що вони йдуть на зелене світло, і дівчинка міцно тримає маму за руку. Тепер розглянемо наступний малюнок. На ньому ми бачимо дітей, які переходять дорогу. Але подивіться, вони граються, сміються і зовсім не зважають на транспорт, який будь-якої миті може рушити з місця і наїхати на них. Необачність і біда цих малят уже в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих. Як ви вважаєте, чи можна маленьким діткам переходити дорогу самостійно без дорослих? Ні, не можна. А чи можна гратися на дорозі? Ні, гратися також на дорозі не можна. Якщо гратись на дорозі та не дотримуватись правил, може статися аварія. Запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. Малята, а відгадайте загадку. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір, хто відгадає?
Це світлофор, який три ока має. Ось червоне треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуйся. А зелене – вирушай, та дивись не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Як переходиш вулицю, перед дорогою зупинись і перш за все уважно на світлофора подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібне – це витримка твоя. А блискне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливої путі. В роботі він суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра є в нас на переході. Та чи є така в природі? Малята, щоб перейти дорогу, треба знайти зебру. І коли світлофор показує зелене око, тоді дорогу можна переходити. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний, під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід.
Дидактична гра «Добре чи погано». Дорожній рух. Перебігати дорогу не в відведеному для цього місці. Так, це погано. Переходити дорогу по пішохідному переходу, дивлячись наліво і направо. Так, це добре. Допомагати переходити дорогу людям похилого віку. Так, це добре. Переходити дорогу де завгодно та ще й слухати музику. Ні, це погано, так робити не можна. Переходити дорогу по пішохідному переходу на зелений колір разом з дорослими. Так, це вірно. Переходити дорогу по наземному пішохідному містку. Так, це добре. Кататися на велосипеді на проїжджій частині. Ні, так робити не можна. Щоб переткнути дорогу, потрібно встати з велосипеда та перекотити його пішки. Так, це вірне рішення. Обходити тролейбус ззаду. Так, це вірне рішення. А трамвай обходити спереду.
Так, це теж вірно. Переходячи дорогу, переходите на зелений колір світлофору. Так, це вірно. А на червоний ми стоїмо. Тож я гадаю, що ви запам'ятали всі правила руху і будете їх дотримуватися.
Малята, переглянули? Тож за допомогою цього відео ви дізнались, як правильно треба переходити дорогу, на який колір світлофору, чи можна гратися на дорозі, чи можна переходити дорогу самим. Познайомились зі світлофором, який має три ока. Червоний – йти не можна, жовтий – приготуйся, зелений – вирушай, але обережно, уважно, лише по зебрі для переходу через дорогу. Мої маленькі слухачі, ми пішоходи, повноправні учасники дорожнього руху, а тому ми повинні виконувати всі необхідні правила, щоб не стати причиною дорожньої пригоди та зберегти своє життя. На цьому, малята, наша зустріч закінчується. До побачення, мої дорогі!